Всеукраїнський турнір хокею зі шайбою проводиться вже не вперше пам'яті Петра Івановича Федоровича. Це багаторічний директор нашого комплексу, колишній. На даний час я очолюю цю споруду. І він любив хокей, любив такі, взагалі не тільки хокей, любив багато видів спорту, фактично грав усі види спорту, які були представлені у нас в нашому комплексі, клубі. І те, що цей турнір саме пам'яті його, закономірний, тому що команда «Коломийські вовки», яка їздила на ці змагання, вона була представлена не тільки коломиянами, а спортсменами з його рідного села Заболотів. Відповідно, призові місця розподілилися наступним чином. За третє місце свій кубок отримала команда «Коломийські вовки», збірна. За друге місце отримала свій кубок команда «Кривий Ріг» Яструби. І чемпіонами цьогорічного турніру стала команда «Лучан» з міста Луцьк.
Доброго дня. Мене звуть Антон Пас. Я один із співзасновників хокейного клубу «Криворізькі яструби». Також я є чинним гравцем, захисником цієї команди. Вибачте. Наразі ми в Коломиї. Ми відіграли турнір. З деяких причин, тобто погода нам не дозволила в Коломиї відіграти на відкритій ковзанці, тому ми їздили відіграти і в Калуш. Відіграли прекрасно. У нас були певні нюанси, тобто в Кривому Розі дуже мало льда для тренувань, тому команда була підготовлена не на 100%, і це не дозволило нам зайняти перше місце. Тобто ми зайняли друге місце. Але команда відіграла дуже-дуже-дуже-дуже непогано. Організація турніру на вищому рівні, дуже гостинно все, дуже все неймовірно. Тобто дуже всім дякую за організацію цього турніру.